Страшно, звісно. первых це чорні зуби у дітей. Это очень распространено в нас в том, же, в тому числі, і тим більше по утрам встаєш і и ніби фіолетової, розове, разниці радуги. поэтому очень страшно. Марина Строй з маленьким Максимом живе через дорогу від акумуляторного заводу. Можливості поміняти житло у родині немає, тому малюк скоро піде до дитячого садочка, вікна якого теж виходять на завод. Вблизи нашего детского сада находится предприятие. И официальных данных о том, что экологически это предприятие как-то влияет на здоровье наших воспитанников, у меня на сегодня нет. Этот воздух, это вот они там выхлопные газы. цей завод, і ці вихлопні гази розрушають нервну систему, розрушають наше серце, тому що віге судісте дістанець рядом. У 12 разів перевищує норму концентрація свинцю у ґрунті. Такі висновки оприлюднили фахівці незалежної сертифікованої лабораторії. Ті дослідження, які ми провели в радіусі цих заводів, показали, що дійсність в цьому Вокруг, то есть в районі жилих домов, садиків, школ, больниц, загрязнена почва. Якщо почва загрязнена свинцом, це якби как бы своєї робити інтеграційний показатель о тому, що цей свинець знаходився в повітрі. Викиди свинцю згубно впливають на здоров'я людини. Важкий елемент поступово накопичується в організмі та призводить до утворення ракових пухлин та інших тяжких хвороб. На підприємстві з переробки акумуляторів обвинувачення відкидають, показують німецькі фільтри, запевняють – усі викиди у межах норми. Є об'єктивні цифри, є заключення. Ми їх предоставляємо як горі з полком, так і всі. структуры государственные, я же еще раз повторюсь, то есть госуправление, СЭС, то есть все у нас замеры есть. То есть, как говорится, мы подотчетное предприятие. Выбрасывается не частицы, не пыль. Стежажі свиніці аэрозоли аерозолі свинця, тобто они мають субмікронні розміри, які не удерживаются ніякими фільтрами. А у них вся методика аналізу і методика газоочистки основана на улавлюванні з помощью фильтров. Фільтри пропускають все, як через марничку, через сито, все проходит. І поэтому по данным не підстанцію все замечательно. А в почві много разів десятки разів допустимого приділу свинець. Поэтому. чиновники від екології підтвердили. Людям нема чим перейматися надмірних викидів свинцю не зафіксовано. Але про всяк випадок включили акумуляторні підприємства до переліку найпотужніших забруднювачів екології міста. Щоб зменшити значить, техногенне навантаження на довкілля та здоров'я мешканців міста Дніпропетровська. Ми зобов'язали ці підприємства розробити додаткові заходи. Акумуляторної столиці вважають Дніпропетровськ. Тут знаходиться чотири заводи з виробництва та переробки свинцевих акумуляторів. Наразі будується п'ятий.